До вашої уваги ремонт вимощення житлового будинку панельного. При його виконанні ми, як завжди, користуємося принципами оптимальної ціни, високої якості та гарного вигляду естетичного. За технологією ми виконуємо демонтаж, але існуючий демонтований матеріал ми залишаємо для об'єму в якості основи, трамбуємо його, використовуючи новий щебень, ущільнюємо добре. Потім укладаємо плівку гідроізоляційну разом з сіткою армуючою та заливаємо бетоном. До цього ми ще використовуємо мастику гідроізоляційну на стику бетону та цоколю. А потім виконуємо нарізання деформуючих швів та заповнюємо їх поліуретановим герметиком.